Всім тихого дня. Сьогодні 28 травня. Дивлюся ситуацію по містам України. Вже випала карта, буде втрачено багато коштів. Найближчі сутки, 28-29 травня, на ситуацію, на покращення ситуації в Україні. Це буде місто Київ, це місто Харків, це місто Одеса. По вашим містам, будь ласка, замовляйте міста. Я роблю безкоштовну розповідь. Підписуйтеся на мій канал. Дивіться, знову випала ця карта втрачення багато коштів. Захист Києва буде найближчі сутки. Харків, ситуація, боротьба, дуже боротьба, велика боротьба, сильна боротьба. І ситуація в Харкові буде сильно змінюватися дуже швидко. І поки що не в кращу сторону. Одеса. Одеса показує, будуть тривоги, будьте дуже обережні. Отака карта випала, каже, обережно і, будь ласка, укриття. Всім гарного дня, підписуйтеся на мій канал, ваша Олена.